Одеса місто біля моря, успіване в піснях та різноманітних легендах. Відомо, що кожен хлопець, який народжувався у південній Пальмірі, з дитинства мріяв стати моряком. Важка робота на безмежних морських шляхах і сьогодні приваблює молодих людей. Досвідчені моряки кажуть, дорога у капітани починається з матроса. Опанувати цю спеціальність сьогодні можна в Одеському училищі номер 3 яке має давню та славну історію у нашому місті. С 1999 -го года было создано училище номер три в составе Юрокадемии, которое на сегодняшний день продолжает выпускать еще раз говорю, специалистов рядового состава. Вот, численность нашего училища порядка 500 человек, то есть каждый год 400-450 человек пополняют ряды украинских и детских моряков. Это училище было основано і ще продовжувалася велика война, війна, тільки освободили одессу 1944 дев'ятсот год. І було основано ремесленное училище номер 3 То есть історія йде по спирали. Опять становится училище номер 3 только вже в составі Національного університету Одесской юридической академії. В училище номер 3 готують матросів, мотористів і токарів. Сьогодні немає жодного судна на чорному морі, де б не працювали вихованці навчального закладу. Серед них капітани, механіки та начальники дільниць. Директор училища Ігор Байнов розповідає, що приймають до навчального закладу за результатами співбесіди або тестів. Інтерес до морської професії в нашому морському місті завжди був повишеним. І в наше училище в останні роки наблюдається уже конкурс. Найбільший конкурс це порядка 5-6 чоловік на місце. это мотористы после 11 класса и порядка двух-трех человек, это матросы-мотористы после 9 класса. Для того, чтобы поступить в наше училище, необходимо закончить или 9 класс, или 11 класс общеобразовательной школы, прийти в конце июня и подать документы, которые необходимы для того, чтобы пройти тестирование или собеседование. Каждый год мы немножко разнообразиваем нашу вступительную кампанию. Микита Літвиненко навчається на першому курсі училища. Він зізнається, що завжди мріяв стати токарем. Вибрав саме моториста токаря, так як це замечательна спеціальність як на суші, так і в морі. На даний момент токарі востребовані, а моторист – це дуже хороший старт, щоб потім вище заведення і свою планку. Училище номер 3 має сучасну навчально виробничу базу, лабораторії, кабінети та майстерні. Вже з першого курсу майбутні моряки мають змогу оволодіти практичними навичками. У ребят є права вибору. Вони вибрали цю спеціальність, прийшли к нам займатися. Перші пару лет займаємося токарним ділом, а потім один курс моталістом. Далі ще дії – це буде або флот, або далі займатися вишивчим заведенням. Дійсно, за словами викладачів, кількість бажаючих опанувати морську професію з кожним роком збільшується. Потік молодих людей, який ви тільки що бачили, не вистікає. Тобто, інтерес до морської професії залишається в силі. І треба сказати, що з кадрами в нашій країні все нормально. Залишається наймалость подумати правительству о повернення нашого торгового морського флоту. Лабораторії та кабінети училища оснащені сучасним обладнанням, але важливим залишається проходження практики в морі. Проходження практики це біч не тільки нашого училища, це всіх морських училищ з розпадом морського чорноморського морського пароходства. Понятно, що складніше стало знайти суда, на яких наші курсанти проходять практику. Учитывая еще специфику, що наші учащиеся не являются совершеннолетними, то есть где тобто процентов 90% з них не имеють 18 лет, поэтому куда-либо за границу, их вообще тяжело. Поэтому ми портофлотом, или одесським портофлотом, ну і для тех, ребят, которые проживають поблизу Южный, значит, вони можуть проходить практику у себя вдома. Мотористи, яких готують в училищі номер 3 контролюють роботу двигунів та механізмів. Обслуговують та ремонтують їх, тому важливим є практичний бік навчання, тобто знайомство з роботою пристроїв у спеціальних лабораторіях. Щодо токарів, то сучасне виробництво ставить дуже високі вимоги до підготовки цих фахівців. Тож в училищі функціонує унікальна лабораторія, яка вважалася однією з найкращих у радянському союзі. В лабораторії міється двигателі 6 ДР, типової двигателі, які встановлені на буксірах. Це одна із перших модифікацій зульцера. СКЛ, где випускала двигатель ча парова турбіна в розірі. В принципі, в комплексі всі механізми, які використовуються на судах, на великих і на малих, повністю укомплектовано. Значну увагу в училищі номер 3 надають вивченню основних міжнародних конвенцій з мореплавства. Наше училище преподавательський состав руководство основними державними документами стандарт підготовки. Рядового рядового Я хочу сказати, що державний стандарт підготовки плавсоставу как раз соответствует міжнародним нормативним морським документам. Важливо зазначити, що за останні роки педагогічний склад училища значно помолодів. Викладають тут майбутнім морякам люди, життя яких теж свого часу було пов'язане з морем, мистера їх у нас. 18. Конечно же, большинство пришли после того, как почувствовали вкус моря, потому что они работали, была, их жизнь была связана с флотом, а сейчас они вот работают с нашими учащимися и, конечно, как могут, осуществляют профессиональную практическую подготовку. Мастера, опять-таки, как и преподаватели, имеют самый высокий разряд, это 12 -е. Обов'язковою для курсантів училища є морська форма одягу. Курсанты нашего училища носят морську форму одежды установленного образца. Мы считаем, что форма одежды дисциплинирует человека, ставит его в определенные рамки, прививает чувство опрятності и аккуратности, делает более организованными и исполнительными. Також курсанти беруть активну участь у соціальному житті. Наприклад, допомагають хворим дітям. Так, наші участі вже на лет допомагають людям, пожилого віку. вони ведуть. Би, опіку. Ми беремо шефство над дитячим онкологічним диспансером. Тобто, наші ребята проводять от там раз в году акцію значить, «Помоги дітям. Училище номер три морського профілю запрошує усіх бажаючих пов'язати своє життя з романтикою моря на навчання. За спеціальностями матрос-моторист та моторист-токар. Зарахування здійснюється на конкурсній основі за результатами співбесіди.